Всім привіт! Нещодавно компанія Ulefone випустила на ринок нову модель суперзахищеного смартфона Power Armor дев'ятнадцять T. Ви вже непогано знайомі з продукцією цієї компанії з наших попередніх оглядів, тож пропоную дізнатися, що з себе являє ця новинка. До комплекту постачання, окрім самого смартфона, входять інструкція з експлуатації, ремінець для носіння, пластиковий медіатор, ю ес бі Type-C кабель та блок живлення потужністю шістдесят шість ват. Смартфон має досить великі розміри, його товщина становить вісімнадцять і вісім міліметрів, а вага чотириста дев'ять грам. Втім, це досить типово для захищених смартфонів. Ну і не забуваємо про мегапотужну батарею на дев'ять тисяч шістсот міліампер годин. Разом з тим, Power Armor дев'ятнадцять T має високу якість збірки та дизайн, який робить його досить зручним в користуванні, незважаючи на габарити. Модель захищена від води, пилу та інших негараздів за стандартом ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка та за армійським стандартом міл ес те де вісімсот дев'ять аш. На задній панелі смартфона розташований блок камер, який складається з чотирьох модулів. Основний з них виробництва Samsung має роздільну здатність сто вісім мегапікселів, апертуру один вісімдесят дев'ять та кут огляду вісімдесят два градуси. Другий – це модуль мікроскопу зі своєю власною кільцевою підсвіткою, який дає змогу з восьмидесятикратним цифровим зумом переглядати та фільмувати якісь дрібні предмети, на кшталт мікросхем тощо. Третій – допоміжний п'ятимегапіксельний модуль. І нарешті четвертий – інфрачервоний тепловізійний модуль від FLIR, який розширює функціонал цього смартфону та робить його чудовим інструментом для виконання певних специфічних робіт, про які ми поговоримо трохи згодом. Фронтальна камера Power Armor дев'ятнадцять T отримала матрицю на шістнадцять мегапікселів. Смартфон отримав хороший дисплей діагоналлю шість п'ятдесят вісім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц. Матриця ай пі ес. Екран вкритий захисним склом Gorilla Glass п'ять, який захистить його від подряпин, потертостей та інших механічних ушкоджень в межах розумного. Серцем смартфона став процесор Helio джі дев'яносто дев'ять від MediaTek, обсяг оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, вбудованої двісті п'ятдесят шість. В разі необхідності ви можете збільшити обсяг пам'яті за допомогою картки microSD до одного терабайта. Одразу з коробки Power Armor дев'ятнадцять T працює на операційній системі Android дванадцять. З цікавого по комунікаціях, смартфон оснащено двохдіапазонним Wi-Fi, Bluetooth версії п'ять крапка два, ен еф сі модулем, а також він підтримує різні системи навігації, включаючи джі пі ес, Galileo та бі ді ес. Ну а також тут є фірмовий контактний роз'єм для підключення док-станцій чи додаткових фірмових аксесуарів, таких як ендоскоп, мікроскоп тощо. Ми вже знайомили вас із ними у попередніх оглядах. Живиться смартфон від батареї ємністю дев'ять тисяч шістсот міліампер годин, яка забезпечує досить тривалий час його роботи без підзарядки.
Крім того, смартфон підтримує функцію швидкої зарядки на шістдесят шість ват, яка дає змогу швидко його відновити за наявності відповідного зарядного пристрою. Також смартфон підтримує безпровідну зарядку на п'ятнадцять ват. Що ж, час знайомитись ближче із головною фішкою смартфона – його тепловізійною камерою. Тут використано модуль FLIR Lepton три п'ять Thermal Imaging, його роздільна здатність сто шістдесят на сто двадцять, діапазон температури від мінус десяти до чотирьохсот градусів Цельсія. Додаток, з яким цей модуль працює, вже встановлено на смартфон, отже використовувати його ви можете одразу після придбання. Кому та коли ця функція може стати в нагоді? При проведенні будівельних чи ремонтних робіт, роботі з електротехнікою, контролю витоків газу чи тепла, ремонті авто чи електроустаткування тощо. Давайте запустимо застосунок та протестуємо роботу сенсора. Ось головний інтерфейс програми. Тут можна змінити вигляд основного зображення, визначити температуру об'єкту в кадрі за допомогою такого собі прицілу в центрі кадру або ж температурної шкали праворуч. За потреби можна зробити фото чи відеозапис об'єктів. Для цього потрібно обрати відповідний режим. Ось таку новинку для нас із вами представила компанія Ulefone. Суперзахищений смартфон з тепловізійною камерою. Для тих, кому цей функціонал потрібен у щоденному використанні, це, напевно, найкращий варіант. Адже інфрачервоний сенсор тут сучасний, а саме залізо смартфона достатньо потужне та збалансоване, щоб виконувати всі завдання, які ви поставите перед Ulefone Power Armor дев'ятнадцять T. На цьому в мене все. Бережіть себе і близьких, а також не забувайте про підтримку наших захисників. У мене є для вас подаруночок. По промокоду УЛЕ всі наші улюблені підписники мають можливість придбати будь-які пристрої Ulefone зі знижкою п'ятнадцять відсотків. А із промокодом УЛЕАКС усі аксесуари Ulefone зі знижкою двадцять п'ять відсотків впродовж чотирнадцяти днів з моменту публікації цього відео. От тепер точно все. З вами була Вася. Па-па!